Питання, над якими ще треба працювати, кожен командир нижчого рівня, відділення, взводу, роти, вони помітили, і ця робота буде проводитись постійно.
Це російський Б Т Р вісімдесят два А, який озброєний гарматою, тридцятиміліметровою гарматою, яка в основному раніше йшла на озброєнні, в основному на бойових машинах піхоти Б М П два.
У нас є чим займатися щодня, і ця робота триває день ізо дня, вдень і вночі, будь-який період часу та пори року.
Тобто вона має швидкісний темп, швидкісний темп стрільби і, відповідно, м, кути наведення, які дають можливість вести вогонь як по наземним, так і по повітряним цілям. Це взагалі Б Т Р трофейний, він був, е, скажімо так, взятий нашими розвідниками в ході ведення бойових дій під Черніговом за нас-, під населеним пунктом Количівка.
Ну, а звісно, Республіка Білорусь відчула результати роботи Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної.
Був бій.
Зрозуміли, що просто так не прийде.
В ході бою було знищено декілька танків, декілька бойових машин, декілька БТРів вісімдесят других противника і один Б Т Р був залишений відповідно екіпажем в ході бою.
Крім цього, звісно, вони бачать, що ми укріплюємо державний кордон України, здійснюємо відповідні заходи і розуміють, що це, це точно не буде для них веселою прогулянкою.
І нашими розвідниками був, скажімо так, сіли, завели, приїхали, і тепер на ньому використовуємо його як подарунок, скажімо так, від російської армії для ведення бойових дій проти російських агресорів.
Я скажу, що мотивація наших військовослужбовців і Збройних сил України, держави дуже високий.
Так що на такому Б Т Р стої, стоїть кулемет чотирнадцять і п'ять міліметрів, відповідно, то тут уже тридцятиміліметрова гармата, яка регулює темп стрільби, відповідно, і, скажімо так, бронепробиваємося на краще.
Їх моральний і психологічний, психологічний рівень готовності також дає зрозуміти, що підрозділи за мотивацією готові до виконання завдань. Ми боронимо саме свою землю і за нею будемо боротися і стояти будемо до тих.
Тобто можна знищити противника як в населеному пункті, як в будинках, як в лісі. Ну, більш кращі характеристики. У нас трофейні є Б Т Р вісімдесят два А, є Б М П.
А вона звідки?
У нас не одна Б М П це трофейна, у нас декілька БТРів трофейних, не одна Б М П трофейна. Також це вона була взята в Чернігові під час бою на... Е, є така лижна база, лижна база, і в ході ведення бою, коли там був розвідувальний батальйон е, сорок першої армії, відповідно, в ході бою у них забрали одну Б М П. Вони були на тиграх і були Б М П. Одну Б М П наші розвідники також запозичили <laughs> для користування.